Незважаючи на здобуту юридичну освіту, Юлія малює з дитинства. Проте тільки після другого курсу навчання у виші зрозуміла – хоче малювати і займатися творчою справою. Завершивши навчання в університеті, дівчина вирішила йти до своєї мети.
Працювала довший час графічним дизайнером вже у Франківську. Відео, ну і в процесі цьому за цей час я завжди вдома малювала як хобі. Це було моїм хобі. Але малювала акрилом, маслом.
Все змінилось, коли Юлія побачила відео, де малювали епоксидною смолою.
Почала прямо <laughs> залипати в цих відео, одне, друге, десяте, приходила вечорами додому, переглядала знову флюїд арт, ресін арт і вирішила, що мені потрібно спробувати. Спробувала раз, потім друзі прийшли до мене, я їх вчила, показувала. І воно так пішло, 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 і я вже зрозуміла, що потрібно обирати або графічний дизайн, або художню роботу.
Зробивши свій вибір, Юля кинула все і уже більше 2 років створює абстрактні картини з епоксидної смоли.
Ці картини – це абстракція. Тут, навпаки, воно відрізняється від класичного живопису тим, що, от, наприклад, там малюють яблуко, дерево, от людини може не получитись, і вона бачить візуально, що не то, не получилось. Тому що ми всі прекрасно знаємо, як виглядає якийсь один чи другий предмет. А абстракції цього нема. Тобто ви кольорами відображаєте те, що ви хочете іменно донести до глядача.
Це дає змогу малювати картини не тільки професійним художникам, а й тим, хто не має навиків у малюванні, каже дівчина.
Тим самим, от чому люблю це, тому що творити може будь-яка людина. І дитина, і дорослий.
Для створення таких картин, окрім епоксидної смоли, потрібен затверджувач та спеціальні барвники. Проте, на відміну від звичайних картин, тут не використовується пензлик.
Для епоксидної смоли завжди потрібно набагато твердішу основу, ніж полотно. Це має бути або фанера, якщо картина невеликого розміру, або, точніше, ДВП, якщо картина невеликого розміру, або фанера.
Не всім можна малювати епоксидною смолою, особливо дітям та вагітним, каже художниця.
Після 2 діб вона повністю застиває і стає цілком безпечною речовиною. Але при малюванні, особливо в перший час, коли ми розмішуємо затверджувач з смолою і коли ми потім газовою грілкою виганяємо бульбашки зі смоли, це самі такі небезпечні моменти у роботі зі смолою, токсичні, вона виділяє випари, які ми не бачимо, але вони є.
Тому перед тим, як розпочати роботу, ми оділи фартухи, маски та рукавички. Підготувавши артборд, змішали смолу із затверджувачем та різними барвниками.
Взагалі, якщо ви хочете дуже мінімалістичну картину, я рекомендую залити повністю фон одним кольором і зверху наливаємо якийсь чуть-чуть інший колір, там Вже робимо якийсь свій візерунок.
Основа роботи зі смолою – це політ фантазії та точні пропорції. І, як зазначає художниця, нічого стороннього туди потрапляти не повинно, бо інакше можемо отримати зовсім іншу хімічну реакцію. Смола може кипіти в руках, нагріватися та навіть застигати за кілька секунд. Одну невелику картину можна малювати до 2 годин. Проте ми з Юлею впорались майже за одну. Але щоб вона висохла, потрібно чекати 2 доби. Ось таку картину ми сьогодні створювали разом із франківською художницею Юлією Палій. Та окрім картин, із цієї речовини можна створювати підставки, годинники, сумочки, біжутерію та навіть меблі. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».